Я хотіла поговорити про Lil Nas X, якого заарештували нібито за напад на поліцейського після того, як правоохоронці отримали виклик про те, що він був голим на вулицях. І ти бачила це відео, де він тільки в спідній білизні бігав?
Я бачила фотографії. Я <laughs> бачила фотографії, відео я не дивилась.
Ага. Да. Представник поліції повідомив, що офіцери виїхали на виклик про чоловіка голого на вулиці трохи до 6 ранку у четвер, 21 серпня, тобто це було на минулому тижні. Підозрюваний нібито напав на офіцера, тому його заарештували за побиття працівника правоохоронних органів, зазначив представник. Підозрюваного доправили до лікарні для надання допомоги. Після виписки його звинуватять і проведуть процедуру арешту. Хоча в деяких інших повідомленнях я читала, що він нібито не нападав, просто він, типу, був дуже хаотичний і не давав до себе підходити, щось таке.
Мгм. Ага.
Не знаю, наскільки це правда.
Мгм.
Хоча представник поліції не зміг підтвердити одразу особу чоловіка, TMZ повідомлення, що підозрюваним був Lil Nas X, це репер молодий, який відомий завдяки пісні Old Town Road. І близько 4 ранку його побачили на бульварі, ну, одягнутий був лише в спідню білизну і чоботи. У суді 25 серпня він, Lil Nas X, заявив про невинність за трьома звинуваченнями у побитті з нанесенням шкоди поліцейському та одним звинуваченням в опорі посадовій особі. Він відмовився від слухання по обвинуваченню, і його заставу внесли 75 тисяч доларів, і його, ну, внесли цю заставу, тобто він вийшов. Плюс суддя також наказав йому відвідувати 4 зустрічі Наркоанонімус на тиждень.
Мгм.
Хоча повідомляється, що Lil Nas X потрапив до лікарні через передозування наркотиками, його батько запевнив журналістів, що син абсолютно не вживав незаконні речовини. Представники поліції раніше підтвердив, що Lil Nas X був доставлений до лікарні після арешту для надання допомоги. І адвокатка також заявила, що якщо ці звинувачення правдиві, це абсолютне відхилення у його житті, з ним ніколи нічого подібного не траплялося. І також, звісно, був коментар, що Lil Nas X дуже шкодує про те, що сталося, і попросив, щоб люди пам'ятали про нього в своїх думках. Батько Lil Nas X також сказав, що він отримує потрібну допомогу, просто моліться за нього, дайте йому таку ж милість і благодать, яку Бог дає нам. І попередньо він може бути визнаний винним і отримати до 5 років ув'язнення.
Мгм.
І Діді такий також отримає 5 років ув'язнення. Це нормально?
Да, вообще.
Оце правосуддя.
Мгм.
От така ситуація, і мені